Цієї ночі російські окупанти цілили і по житловій, і по критичній інфраструктурі. Насправді вдарили і по житловому будинку в Печерському районі міста Києва, і по об'єкту електропостачання. Зараз на місці влучання перебуває наш журналіст Олександр Храпач, а Маргарита Назаренко у коворкінгу. Там нині працюють кияни, які залишилися без світла. Колеги, бачимо вас, вітаємо. Розпочнемо із Олександра. Розкажи, будь ласка, як тривають роботи з ліквідації наслідків російської атаки?
Вітаю, колеги, вітаю глядачів. Дійсно, сьогодні була одна із важких ночей, зокрема в столиці. Окупанти направили на Україну загалом приблизно 450 дронів та більше 30 ракет. Однією з головних цілей загарбників стала саме столиця. Наші, звісно, оборонці неба, наші сили ППО працювали на максимум. Вони збили левову частку всіх тих шахедів, безпілотників, ракет, які летіли на столицю, летіли на інші міста України, але, на жаль, уникнути пошкоджень та влучань все-таки не вдалося. Зокрема, один із шахедів потрапив в багатоповерхівку у Печерському районі столиці. Спалахнула пожежа, рятувальники прибули досить швидко і приборкали полум'я. Загалом працювали більше 10 одиниць спецтранспорту та півсотні рятувальників. 4 квартири вигоріли майже вщент. На вулицю вивели до 20 людей, 9 з них були з травмами різного ступеню тяжкості, і 5 все-таки довелося передати медикам, адже їхні поранення були такими, що потребували саме ушпиталення. Інші четверо відмовились від госпіталізації. Місцеві кажуть, це було дійсно справжнє пекло. Зовні будинок сильно обгорів. Ми бачили, що декілька квартир, декілька поверхів були охоплені димом, були закопчені. І важко навіть уявити, що пережили ті люди, які знаходилися в момент влучання цього безпілотника у квартирах. Це дійсно було справжнє пекло. Ми поспілкувалися з людьми, поспілкувалися з головою ОСББ. Ось що вона нам розповідає. Давайте послухаємо пані Ларису.
Постраждало більше ніж 20 квартир в загальної кількості. Сильно, і це я кажу про ті квартири, які сильно постраждали. Тобто там було пожежа, там було затоплення, там було все, що тільки можна і не можна. Оцю гить, яку в житті можна отримати, оце все, що нажито непосильним трудом, і все згоріло. Дуже багато квартир постраждало від вибухової хвилі, заклинювали двері, люди не могли вийти з квартир, було отруєння угарним газом.
З самого ранку і до зараз поблизу будинку працюють комунальники. Головне завдання – прибрати небезпечні конструкції, аби вони не обвалилися і не поранили людей. Паралельно працюють і волонтери. Вони роздають продукти, воду тим людям, які її потребують. Також допомагають з будматеріалами, з дерев'яними плитами та плівкою, аби оперативно позакривати вибиті вікна. Ті мешканці пошкоджених квартир, які в змозі самотужки це зробити, роблять, звісно, це самі. Але є багато і бабусь, і людей пенсійного віку, слабких по здоров'ю, то їм комунальники та волонтери йдуть разом з ними і допомагають закривати вікна, адже ви бачите, яка погода, зокрема у столиці дощ, і на сьогодні на вечір прогнозують дощ, тож одна з головних завдань – це закрити вікна, закрити ті шибки, які були розбиті внаслідок вибуху. Також у ліцеї 84 розгорнули гуманітарний штаб. Туди могли звернутися місцеві і отримати консультацію щодо їхніх подальших дій стосовно компенсації, наприклад, або написати заяву на відшкодування. Також працюють і психологи. Поруч з будинком теж працюють правоохоронці, вони там розгорнули намети, з самого ранку приймають заяви від мешканців пошкоджених квартир. Ми поспілкувалися з людьми, які прийшли за консультацією. Ось що вони розповідають. Давайте послухаємо.
В мене вибито вікно на балконі, і хвилею ну, не вибили, але відкрились двері на балконі, наче все інше гарно. В сусідів теж вибили на балконі вікна. Ну ось, власне, це неприємно дуже.
Чим зараз займаєтесь?
Зараз я підійшла дізнатися, яка процедура компенсації. Я не впевнена, що я буду це робити, бо є люди, яким там дуже багато чого пошкоджено, набагато більше, і я розумію, що це треба мати багато часу, ну і якщо там великі пошкодження, є в цьому сенс. Якщо це одне вікно, можливо, я сама з цим справлюсь.
Тож з самого ранку ще раз хочу сказати, що рятувальники прибули дуже оперативно, вогнеборці загасили полум'я і далі вже в роботу вступили і інші служби комунальні, зокрема електрики, сантехніки, адже і в будинку пролягає газова мережа, тож газ відключили одразу. Протягом дня комунальники їм вдалося повернути електрику в будинок, так що в квартирах вже є електрика, але, на жаль, газу ще немає. І ось нещодавно буквально будинок знову підключили до водопостачання, тож мешканці можуть повертатися в свої квартири і більш-менш якось влаштовувати свій побут. На жаль, без газу, але все-таки добре, що є електрика, і це вже, як так кажуть, півбіди. Тож такі наслідки прильоту ворожого безпілотника у Печерському районі столиці. Передаю слово своїй колезі Маргариті Назаренко. Будь ласка.
Вітаю, колеги. Окрім цивільної інфраструктури, ворог бив також по об'єктам енергетики, внаслідок чого майже по всьому Києву вимкнули світло, а також водопостачання. Також, за інформацією ДТЕК, частково відсутнє світло в Голосіївському, Дарницькому, Деснянському, Дніпровському, Печерському, Солом'янському та Шевченківському районах. Наразі також в місті ввели екстрені відключення світла. Фахівці роблять все, аби якнайшвидше повернути електропостачання. Також зазначу, що станом на ранок близько 6 тисяч житлових будинків були без світла. Наразі ж фахівці вже повернули електропостачання для 270 тисяч мешканців. Тож виникає питання, що ж робити, якщо все ж таки у вас вдома ще немає світла, а ви працюєте дистанційно? Тож я вам відповім. Наразі ми перебуваємо в коворкінгу, це робочий простір, де все є для того, щоб комфортно працювати. Зокрема, генератори, тому тут завжди є світло. Тож зазначу, що сьогодні через ось таку ситуацію багато людей саме прийшли сюди, аби комфортно попрацювати зі світлом, а також в комфортних умовах. Нам також вдалося поспілкуватися навіть з тими, хто вже тут попрацював. Тож давайте послухаємо далі в прямій мові.
У нашому офісі, тому я рада попрацювати в коворкінгу, де є світло, де є вода і де є всі умови. Я працюю в компанії, яка займається доставкою, і мені дійсно важливо завжди бути на зв'язку з партнерами, з клієнтами, з колегами, тому дійсно світло і зв'язок – це важлива частина моєї роботи.
Насправді планую дуже часто сюди приходити, і дуже круто, що є декілька локацій по місту, тобто можна їхати на Арсенал, можна собі змінювати місце проведення робочого часу. Ну, дійсно, буду працювати саме таким чином.
Тож я й казала, що тут є все необхідне, тут є різноманітні офіси, робочі місця, комп'ютери, зарядні пристрої. Тож якщо вдома нема світла, а працювати вам все ж таки потрібно, всі ми розуміємо, то можна прийти саме в такі місця. Тож зазначу, що незважаючи на такі складні часи, українці все одно знаходять світло серед темряви. Ми поспілкувалися з мешканцями, попитали в них, що вони збираються робити далі, адже всі ми розуміємо, що ворог продовжує бити по енергетиці нашій країні. Вони відповіли, що вони всі сподіваються, що все буде добре, але якщо в разі ось таких екстрених ситуацій, то працювати вони будуть саме в таких місцях. Тож ми продовжимо надалі слідкувати за ситуацією. Передаю слово вам, колеги.
Дякуємо, Маргарита, дякуємо, Олександре. Це наші колеги-журналісти Маргарита Назаренко, Олександр Храпач, які розповідали, як столиця оговтується внаслідок російської атаки цієї ночі.